10 років свого життя розвідник Олег Кривогуз віддав захисту України. Дружина, трирічна донечка, мати та рідні кожного разу чекали на його повернення з передової. Та з останнього завдання він повернувся на щиті, вкритий синьо-жовтим стягом, а сім'ю огорнув траур. Біля труни не стримують сльози побратими. Ніби щит біля коханого дружина Аріна. Вона тримається що є сили, бо так вчив чоловік. У Олега було псевдо Ворчун. У нього все мало бути ідеально. Вона чекала його з війни довгих 8 років і виховувала донечку.
Це інтерв'ю я хочу присвятити нашій дитині Катрусі. Вона зараз маленька і знає, що її тато на хмаринках, і вона з ним вітається. Але коли вона підросте, вона має знати, що її тато, якого вона називає суперменом, а вона дочка супермена, він був і залишається найкращим. Це найкращий чоловік, найкращий тато, найкращий воїн, найкращий колега.
Олег родом із Сумщини. На фронт пішов добровольцем у 2015-му. Став до лав 131-го окремого розвідувального батальйону. З початком повномасштабного вторгнення знову вирушив на передову. Воював на Херсонщині, Харківщині, Луганщині та Донеччині.
Ми зразу созвонились, тільки перші обстріли пішли в Києві, ми зразу всі зідзвонилися і зразу приїхали через день вже в частину. Був як старший брат, я з ним прожив 6 років в одній хаті, всю війну з ним.
Ми з ним ще з АТО пройшли багато шляхів, можу сказати тільки одне: більш досвідченого, більш вірного побратима я не знаю. Настільки він був відважний, завжди ходив в головняку групи, завжди виводив нас з таких передряг.
У футлярі біля труни нагороди за хоробрість в бою, службу державі, за жертовність та любов до України. Побратими розповідають, його переповнювали сміливість, виваженість. Він вмів постояти за себе та за своїх.
Я з ними поїхав на виїзд. Я був як в бронегрупі, а він тоді був ходаком, він ходив. І після дуже важкого дня, коли нас обстрілювали багато раз, так би мовити, смерть була поруч. Ми вже повернулися звідти, із тої червоної зони. І сказали, ще раз потрібно буде туди з'їздити. Олег і ще один побратим сказали: хлопців не беріть, ми поїдемо двоє.
26 серпня розвідники, серед яких був Олег Кривогуз, потрапили на диверсійну групу, йдучи на спостережний пункт.
То, що я знаю, що група Олега попала в засідку. Вороже ДРГ зайшло нам в тил, і от Вони зуміли заволодіти одною з рації, і вони вже слухали, знали, де маршрут, де буде проходити група, і вже там чекали. І, на жаль, загинула разом з проводником, який мав зустріти, то загинуло 4 людини, і ще один отримав поранення, залишився живий, але без ноги.
Побратимам вартувало чималих зусиль, аби повернути тіло героя.
Ворог не давав, він постійно контролював, він дивився, він не давав зробити пацанів забрати. Ну, але слава Богу, якщо так можна сказати, звичайно, хлопців достали і похоронимо їх з честю.
Молитовне богослужіння за спокій душі загиблого героя пройшло у Спасо-Преображенському кафедральному соборі.
Царство Небесного і відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого.
Далі колону із героєм, що прямувала вулицями міста, навколішки зустрічали містяни. На алеї слави Сабарівського кладовища гірко плакала мати, бо не для війни народжувала сина.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, за яку воював і загинув ваш чоловік.
Дружина Аріна міцно стискала прапор, поки труну із коханим чоловіком опускали у домовину. Олегу Кривогузу навіки 44 роки. Тепер він у лавах небесного війська. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».